З площі Корольова поїхала новорічна ярмарка. Житомиряни вже звикли до святкових дерев'яних будиночків, а тепер про залишки нового року нагадує лише ялинка, з якої вже зняли іграшки, а на днях її почнуть демонтувати. Підсумки проведення першого європейського новорічного ярмарку у Житомирі підвели у міській раді. Новий формат святкування новорічних та різдвяних свят став новою чудовою традицією. Щовечора протягом місяця житомиряни мали змогу придбати сувеніри, зігрітись гарячими напоями та переглянути старі добрі кінострічки. І хоч вдалося не все, що планували, в цілому організатори задоволені.
Мы просчитывали и лазерное шоу, мы просчитывали концерты и так далее. Просто в рамках этого достаточно сложного и бюджетного года, и в ситуации, когда на Востоке идет война и гибнут люди, мы, в принципе, не имели права тратить, и мы должны были экономить каждую бюджетную копейку, поэтому сделали первый раз скромно, но я считаю, что со вкусом. Поэтому дальше, я думаю, что если мы уже получили положительный фидбэк от житомирян, я думаю, на следующий год мы это все улучшим.
Від оренди дерев'яних будиночків організатори отримали 30 тисяч гривень чистого прибутку. Гроші, які планувалось, підуть на потреби житомирських військових. Втім, ця сума ще не остаточна.
В процессе самой ярмарки параллельно проходили еще разные мероприятия, где тоже проводился сбор денег. Проводили их общественные организации, отправляли деньги на АТО.
Да, поэтому мы говорим о том, что да.
Поэтому сейчас мы просто как бы кумулируем полностью информацию, мы можем сказать уже по себе. А сейчас по ним мы будем знать более детально. Почему? Потому что они еще продолжают вот какой-то вот маленький этап там до сбора денег за свои поделки, которые они повыручали, которые они сделали.
Втім, у ярмарку більше вклали, ніж заробили, адже тільки на виготовлення будиночків витрачено 300 тисяч гривень спонсорських коштів родини Розенблат, плюс витрати на їх доставку та електротехнічні роботи. Для житомирян хотіли зробити таке місце, де вони могли відчувати себе єдиною родиною. І хоча у перші дні аншлагу на ярмарку не було, вже через тиждень тут було не проштовхнутись. Тож у планах міської влади організувати подібну ярмарку не тільки наступного нового року, а й на деякі інші свята.